Сьогодні, першого жовтня, День Покрови по новому, по українському календарю. Тож вітаю всіх захисників українського народу з цим святом. Вітаю всіх учасників АТО, всіх учасників бойових дій теперішньої росіяно-української війни, а також всіх е, захисників українського народу попередніх військових формувань. Це є воїни УПА «Поліська Січ», УПА, ОУН, ОУН-Р, Карпатська Січ, дивізії «Галичина», батальйоні «Ролянд» і «Нахтігаль», а також багато військових формувань Української Народної Республіки, Української держави, Західноукраїнської Народної Республіки, Кубанської Народної Республіки, Східно-Лемківської Республіки, Зеленого Клину, Батько Махно, Холодноярська Республіка та безліч інших військових формувань, а також наші славні козаки, які започаткували це свято. І пам'ятаємо гайдамаки, гайдамаки добре дали жару тим ворогам українського народу. Тож пам'ятаємо, українці, що поки існують ті люди, які готові боронити український народ, боронити нашу культуру, наш звичай, наше право е, існувати і панувати на, св- на своїй святій землі, доти український народ і буде існувати, і доти буде е, існувати наша Україна. Тож плекаймо патріотизм українського народу в системі освіти, в системі культури, і в економіці, і на всіх державних рівнях, і головне, на побутовому, на соціальному рівні. Слава Україні! Слава величному українському народові!